Запальничка.
Доброго дня вам, мої дорогенькі. Приїхала я до вас, скажу, неспроста. Астрологи мені напророчили успіх у особистому житті. Оце ви знаєте, стою на зупинці автобусній, дивлюся, напроти мене стоїть поважний чолов'яга. Високий, симпатичний, з вусами, видно, вже досвідчений. Цілеспрямовано дивиться на мене. Ну, поклав, як то кажуть, на мене око і милується моїм ізобілієм і слиньки ковтає. А я стою поважно, не подаю вигляду, начебто то його й не бачу. А тоді не витримала, підійшла до нього і кажу: чоловіче добрий, чого це ви так на мене оце загадково дивитеся, га? Я заміжня жінка і нічого собі зайвого не позволяю. А те, що я така вродлива, то це не значить комусь то. Все для чоловіка в основному. А між іншим я скажу вам, що не кожен зі мною може ще і справитися. Так, ось був у мене один такий, як вам сказати, щоб ви зрозуміли, ну, прихильник оцього ізобілія. І при спілкуванні зі мною він так загорівся, розчервонівся, що я злякалася. У нього тиск нижній піднявся вище верхнього. Так, таке було, ой. Кажу, чого тоді ви стоїте оце тут, га? Ви чого тратите дорогоцінний час? Я вас, кажу, не налякала тут? Ні. Ні. Кажу, ви знаєте, нам уже, може, пора і пройтися, якщо ви готові до спілкування. Я знаю, що я така симпатична. Що ви кажете? Що я дуже вродлива? Дякую, дякую. Як ви сказали? О, <laughs> ви мене розсмішили. Кажете, у мене груди як персики. Ой, приємно це від вас чути. Дорогенький, ви ще не бачили всіх моїх родзинок. Я ще вмію підморгувати пупком і загнати вас в краску нижче пояса. Так, коротше, не будемо проводити оцю інвентаризацію, а давайте пройдемося. Так буде краще для нас обох. Бо я думаю, що ми знайдемо, як то кажуть, загальні точки соприкосновення.
Душа моя вже заради вас, чоловіків, готова, як то кажуть, до гріха. Бо я вже відчуваю, що мене всередині в тілі починає рухатися яйцеклітина. Ой, відчуваю, день мій прийшов. Всього найкращого вам, мої дорогенькі, успіхів вас вітала жінка-запальничка. Ви знаєте, оце з вами поспілкувалася, набралася такого позитиву, що душа моя готова вже заспівати. Як ви на це кажете? Да. Давай музику! Жіночка, я ще ні в року Богом не обділена, талія моя в корсеті і душа відкрита я. Все на мені натуральне, чоловіки, знайте, не соромтеся, підходьте, беріть і кохайте. Але наперед скажу вам, що в мене кохати, то для цього діла треба здоров'ячко мати. Бо я нестандартна жінка, мушу вам сказати, від кохання і зі мною буде в підкидати. Головне в цій справі взяти початок надійний, і все піде як по маслу, стане на шлях вірний. Тож партнерам сповіщаю, вас чекає рай, бо роботи вам зі мною не початий край. Ух! Кожен чоловік у думці бути пошук спрагне, і до мене, скажу чесно, як магнітом тягне. Я красива, симпатична, файна і охайна. Люблять мене чоловіки, бо я сексуальна. О! Ой, гай, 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 гаю зелененький, каблучками поцокаю вам, мої рідненькі. Я красива, симпатична, файна і охайна. Любіть мене, чоловіки, бо я сексуальна.